Миколаївські правоохоронці викрили порностудію в обласному центрі. Понад рік троє осіб під виглядом шлюбного агентства відшукували дівчат модельної зовнішності і таким чином надавали послуги іноземним клієнтам через мережу інтернет. За місяць роботи отримували непоганий прибуток – близько 10 тисяч гривень. Порностудію організували в одному з офісних приміщень в центрі Миколаєва. Для цього дівчата були забезпечені всім необхідним інвентарем. Бажаючих побачити полуничку було вдосталь, тому вишукувалася велика черга з іноземних клієнтів. За спілкування з миколаївськими красунями платили чималі кошти.
Так, в ході обшуків нами вилучені беззаперечні докази злочинної діяльності мешканців міста Миколаєва. Крім того, вилучені комп'ютерна техніка, банківські картки, так звана бухгалтерія, тобто записи щодо заробітків моделей, щодо заробітків самих організаторів цих порностудій.
Правоохоронці вже встановили 20 жінок, які надавали інтернет-послуги інтимного характеру. Організатори через соціальні мережі за фотографіями відшукували дівчат модельної зовнішності та пропонували їм підзаробити.
Організатори порностудії, три особи, всі мешканці міста Миколаєва, створили та забезпечили діяльність порностудії, для чого залучили до створення порнографічної продукції молодих жінок модельної зовнішності та здійснювали керівництво цієї групи.
Наразі правоохоронці проводять слідчі заходи, опитуються свідки.
На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені матеріали за ознаками статті 301, частина 3, це виготовлення порнографічної продукції. Санкція вказаної статті, вона передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років з конфіскацією речей та предметів, за допомогою яких створювалася та розповсюджувалася порнопродукція.
Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.